Всім привіт! Це у нас третє відео гайд, як пройти нових Т2 босів, який недавно додали нас на глобальний реліз. Зараз я вам покажу свій відос, як я вбивав цього боса. Паралельно буду розказувати його механіки і якісь фішки, які я тут виконував. Це є другий по складності після того великого гобліна, після Гайтана бос. Шакарукс він називається. Данж називається Voidwastes. Чому другий по складності? Тому що в цьому данжі мають приймати участь всі 6 гравців. Ну, в механіках мається на увазі. Щоб його успішно пройти. Так, що починається файт? Зазвичай танк б'є боса. Починається битва з босом, бос кастує скіл, який б'є по території. Його можна заблокувати, зробивши кувирок. І з трьох стовпів на арені починає бити такий промінь фіолетовий. Троє гравців стають і заблоковують своїми тілами ці промені, щоб вони не попадали по босу. Чому? Якщо ці промені попадають по босу, він починає стакати пасивку, яка, коли назбирається до 30, бос зробить вибух і вайпне всіх, хто є на цій арені. Це ніяк не заблокувати, це ніяк не задоджити урон, він просто шотає. Щоб цього не сталося, троє гравців стоять перед цими променями і блокують їх своїми тілами. В цей момент біля кожного гравця має бути ще по одному гравцю, який може їх замінити, тому що коли у вас настакається 30 зарядів цього негативного ефекту, ви теж помрете. Вас вайпне, але тільки вас, не всю тіму, тільки вас. Так що ви стоїте, настакуєте на собі десь до 20 стаків і просто відходите в бік, вас заміняє той, хто стояв біля вас. Після деякого моменту, як ви дамажите боса, він робить знову атаку, яка блокується кувирком. І тут бос кастує дві калюжі. Не знаю точно на якого гравця, можливо це рандом. Просто кидає дві калюжі, які неприємно дамажать, тому краще в них не стояти, відійти просто чуть-чуть назад, якщо ви тримаєте на собі промінь, і дамажте боса далі. Це не є проблемою. Наступне, що бос кастує, це він кидає червоний шарик на гравця, який знаходиться не далі від боса. Що він робить? Цей червоний шарик висить, точно не скажу скільки, секунди 3. В цей час гравець має відбігти як можна далі до краю арени, але не заходити в цю золоту зону, тому що якщо ви в неї станете, то получите стан і дамаг. Відходите до краю, чекаєте, поки цей шарик у вас над головою не пропадає, і просто біжите на морфі в бік. Після цього появляється велика червона вірва, яка стягує всіх всередину і дамажить. Неприємна штука, тому гравцю, який стоїть далі всіх, бажано її постійно кидати десь на краю. Ви зразу можете оприділити, хто її буде постійно ловити і викидати, тому що це завжди самий дальший гравець від боса. Тому якийсь лучник може стояти, ловити цей промінь прямо біля стовпа і заодно відкидувати ці червоні дири десь збоку, щоб вони нікому не мішали. Після цього починається перша складна механіка. Бос кастує на гравця, який найближче до нього, зазвичай це танк, кастує око, таке, яке знаходиться в гравця над головою. Це означає, що після касту бос почне плювати перед собою якусь, не знаю, кислоту, і задача танка встати так, щоб ззаді нього було два стовпи з очима. В цей момент, коли кастується ця атака боса, десь на арені появляється над двома стовпами очі. Танк має стати напроти одного стовпа, почекати, коли бос почне кастувати цей скіл, і вести його в сторону другого стовпа, щоб бос попав на них і їх знищив. Для чого? Якщо ці стовпи проігнорити і відвести боса в другий бік, вони дадуть AOE атаку по всій арені, яка внесе дуже велику кількість урону. Це, звичайно, можна вихилити, але не бажано ці плюхи взагалі получати. Тим більше, якщо бос сам їх знищує, чому б і ні. Просто танк стає спиною до одного з таких стовпів, бос складає руки до себе, це означає, що він зараз буде кастувати, танк починає помаленьку рухатися в сторону другого стовпа, бос їх знищує, і механіка закінчується. Далі знову всі механіки повторюються. Ще в боса є така неприємна штука, що коли ви не встигаєте нанести йому певну кількість урону, щоб він міняв свої механіки, він кастує таку напів-вайп-систему. Всіх гравців на арені появляються очі над головами, і бос кастує скіл. Де б ви не знаходились на арені, ви получите однакову кількість урону, але ця кількість урону просто якась скажена, це 9,5 тисяч урону приблизно, плюс-мінус. Що більшість ДДшників просто шатає. Як бачите, в мене 9200, причому це під бафами, значить мене шотне теж 100%. Що в такому випадку робити? Всі гравці збігаються до боса, стоять впритик. Для чого? Тому що так, хілу найлегше буде вихилити всіх, і в ідеалі танк мав би кинути бастіон, порізати велику кількість дамагу, яка влетить в вас. Тоді це можна пережити. Хіл підхилює, і танк накидає бастіон, вам прилітає там тисяч 6, вас зразу хіл зразу всіх відхилює, і ви продовжуєте виконувати механіки. В деяких моментах я ще юзав гвардіана. Гвардіан накидує. Цей гвардіан, що дає вам щит від половини кількості вашої мани. Наступний момент. В цього боса є механіки складніші після 50% ХП.
Коли ви йому збиваєте більше половини ХП, починаються ускладнені механіки. Перша механіка — це атака по території. Бос вибирає найближчого гравця, цього разу це був я, та як в мене половина атак є ближні. Як бачите, я встав не повністю за цим стовпом, а чуть-чуть від нього правіше. Тому що коли бос починає кастувати, він зразу крутиться і, можливо, ця кислотна атака не попаде на стовп і його не знищить. Механіка виконується, він завершає, і в тому моменті він зразу починає кастувати її ще раз на іншого гравця, який був найближче. Механіка абсолютно та сама. Знову появляються очі на стовпах, знову крутити боса в сторону цих стовпів, він їх знищує, все. Просто ця механіка дублюється. Наступне ускладнення. Бос кастує два червоних шарики на двох гравців. Якщо ви можете налучитися, то можна ці дві червоних дири скинути в одне місце. Просто два гравці збігаються в одне місце, стають. Як тільки шарик над головою пропадає, вони на морфах тікають. Як бачите, тут вони трошки кинули криво, але воно, в принципі, нікого не зачепило, так що механіка спрацювала нормально. І на цьому моменті все. Далі всі механіки повторюються, знову бос буде два рази кидати цю атаку по території. І до кінця вже не буде ніяких нових механік, просто вони всі будуть повторюватися в швидкому темпі. Це все дуже легко робиться. А наразі дякую, що дивилися. Сподіваюся, цей гайд допоможе вам легше пройти в майбутньому цього босу, якщо ви ще не проходили, якщо ви проходили і не розуміли, що, чому, як відбувається саме на цьому босі. Сподіваюся, я вам пояснив. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментах. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Так що побачимось в наступних гайдах або відосах.